Доброго ранку, доброго дня! Сонечко до вас сміхається, золотими промінцями весело вітається і так ніжно, і яскраво, тихенько шепоче. З новим ранком, з новим днем всіх вітати хоче. Вітаю я всіх вас, малята та дорослі. Малята, подивіться, що я вам принесла. Це торбинка. Незвичайна, чарівна. Що це, дітки? А як ви думаєте, що лежить у торбинці? Давайте разом подивимось. Це м'ячики. Правильно, давайте їх розглянемо. Які м'ячики за розміром? Ці м'ячики великі. А ось ці м'ячики які? Правильно, вони маленькі. Які м'ячики за кольором? Цей м'ячик який? Так, зелений. А це м'ячик який? Правильно, червоний. А ось це який? Вірно, синього кольору. М'ячики за формою круглі. Скажіть, які вони? Так, круглі. Що м'ячик вміє робити? Стрибати, котитися, підстрибувати. Дітки, котик прийшов до нас, бо шукає свій м'ячик, яким любить гратися. Котик, розкажи нам про м'ячик, який він? Ми його знайдемо. У нас є мішочок з м'ячиками. Поглянь, може, тут є м'ячик?
Мій м'ячик круглий, великого розміру і зеленого кольору.
Дітки, а ви вже знайшли м'ячик котика? Покажіть, де він? Ось він, котику, лови його. Ой, які ж ви розумнички.
Зараз я вам розкажу ще про один м'ячик. Цей м'ячик круглий, маленького розміру, синього кольору.
Де він? Покажіть.
Ой, які ж ви молодці! Хто до нас приходив у гості? Котик. А що шукав котик? М'ячик. А який у котика м'ячик? Круглий, великий, зеленого кольору. Ось він, котик.
Дякую вам, дітки, що знайшли мій м'ячик. До побачення!